Англійська прем'єр-ліга є одним з найсильніших та найбагатших національних чемпіонатів у світі, і багато футболістів мріють випробувати там свої сили. В цьому відео я розкажу вам про всіх українців, які грали в А П Л. На початку розповім маленький цікавий факт. Першим українцем, який поїхав грати в Англію, став Сергій Балтача, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році перейшов з «Динамо Київ» у Іпсвіч Таун. Але тут є два уточнення. Перше, у вісімдесят восьмому році не було незалежної України, тому Балтача став першим радянським футболістом в Англії. І друге, Іпсвіч грав не у першому, а у другому англійському дивізіоні. Першим українцем в А П Л став центральний захисник Олександр Євтушок, який взимку дев'яносто сьомого року за вісімсот тисяч фунтів перейшов з Дніпра у Covenrty Сіті. Дебютував Євтушок в А П Л у матчі проти Манчестер Юнайтед і був замінений всього лише через півгодини після початку гри. До цього часу Covenrty уже програвав з рахунком два нуль. Євтушок зіграв у наступних двох матчах своєї команди: нічия нуль нуль з Лестером та поразка нуль чотири від Ньюкасла, після чого більше не з'являвся на полі, а по завершенню сезону повернувся в Україну. У легендарному сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять київське «Динамо» грало у груповому етапі Ліги чемпіонів з лондонським «Арсеналом». І вважається, що саме в матчах з канонірами Олег Лужний вразив своєю грою Арсена Венгера і по завершенню сезону переїхав у Лондон, хоча міг опинитись і в Ньюкаслі. До речі, на момент переходу Лужному уже стукнув тридцять один рік. В «Арсеналі» Лужний не був основним, але завдяки ротації складу та своєму універсалізму, який дозволяв йому грати на будь-якій позиції у захисті і навіть правого півзахисника, українець за чотири сезони в Лондоні відіграв сто десять матчів, із них сімдесят п'ять в прем'єр-лізі. Одним з найбільш невдалих матчів Лужного в Арсеналі стала гра проти Манчестер Юнайтед у дві тисячі першому, тоді каноніри програли з рахунком шість один. Та в наступному сезоні Арсенал виграв чемпіонат, а Лужний й до сьогодні є єдиним чемпіоном Англії серед українців. Серед інших досягнень не в рамках прем'єр-ліги у Лужного значаться по дві перемоги у Кубку та Суперкубку Англії, а також фінал Кубка УЄФА. Після Арсеналу Лужний ще на сезон затримався в прем'єр-лізі, підписавши контракт з новачком чемпіонату Вулверхемптоном, за який провів десять матчів.
Сергій Ребров мав усі шанси перейти разом із Шевченком у Мілан, але у керівництві італійського клубу не було єдиної позиції по Реброву. І тому через рік «Динамо» продало кращого бомбардира останнього розіграшу Ліги чемпіонів у Тоттенхем за рекордні для нього одинадцять мільйонів фунтів. Тоттенхем в ті роки був справжнім середняком А П Л, за який Ребров відіграв два сезони. Перший був доволі непоганим, Сергій зіграв двадцять дев'ять матчів та забив дев'ять голів в прем'єр-лізі. Але у другому сезоні після зміни головного тренера Ребров дуже рідко грав в основі. Хоч за статистикою у нього аж тридцять матчів у чемпіонаті, але всього лиш один забитий гол. До речі, в майбутньому Ребров після оренди у Фенербахче проведе ще один сезон в Англії, в чемпіоншипі у складі Вестхема. Трансфер Андрія Шевченка з Мілана у Челсі у дві тисячі шостому році за майже тридцять один мільйон фунтів став найдорожчим в історії британського футболу. Адже Челсі купив справжню суперзірку. Шева вдало розпочав у Челсі, забив матчі за суперкубок та у другій грі в прем'єр-лізі. Але далі щось пішло не так. Шевченко перестав забивати і програв конкуренцію Дрогба. Андрій каже, що причина у травмах і у болях у спині. Є також думка, що він просто не був потрібний головному тренеру Челсі Моуріньо. Ініціатива трансферу Шевченка пішла від Романа Абрамовича, а сам португалець сказав, що Шевченко не був його головним пріоритетом на ринку, і клуб дав йому українця як запасний варіант. Андрій забив лише чотири голи у першому сезоні в прем'єр-лізі. Цікаво, що перший гол Шевченка в наступному сезоні став останнім голом Челсі часів першого приходу Моуріньо. Ось така іронія. Але і новий тренер не довіряв Шевченку, що в сумі з травмами не дозволило йому зіграти і половини матчів у чемпіонаті. Загалом за два сезони Шева зіграв у прем'єр-лізі сорок сім матчів і забив дев'ять голів. Ще тринадцять голів він забив в інших турнірах за Челсі. Шевченко двічі став віце-чемпіоном Англії, а також виграв Кубок Ліги, Кубок Англії та Суперкубок Англії. У сезоні дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий в англійській прем'єр-лізі грали одразу двоє українців. Окрім Андрія Шевченка, це був і Андрій Воронін, який підписав контракт з Ліверпулем. Перші півроку у Ліверпулі були дуже хороші. Воронін грав в основі або підсилював гру по ходу матчів і забивав. Але через травму, отриману у другій частині сезону, Воронін зіграв лише половину матчів чемпіонату. Наступний сезон Воронін провів в оренді у Герті, по завершенню якого повернувся у Ліверпуль. Але там він уже практично не грав. Вісім матчів за сезон у чемпіонаті і жодного голу. Українців в А П Л могло бути і більше, і колись я обов'язково про це розповім. Також не забуваємо про Олександра Зінченка, чий контракт належить Манчестер Сіті, але який ще не грав в англійській прем'єр-лізі. А від себе я дякую всім, хто переглянув це відео, і буду радий взаємній подяці у вигляді лайку і підписки на канал. Тут є, а головне буде ще більше цікавого контенту. Всім удачі!